Цими вихідними згадав про Євробачення. Власне кажучи, в неділю відбувався національний від... фінал національного відбору на цей конкурс, і, і за його підсумками в мене було одне питання. Це я один не маю уявлення, хто є переможцем українського туру Євробачення, чи все ж я не один такий. Поставив опитування до глядачів. Чи були ви знайомі із творчістю переможця українського етапу Євробачення до моменту нацвідбору? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Це важливо. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що, яка потребує понад сто тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу, внизу цього відео, і без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. Власне, мене цікавило, може це я один такий старомодний, досі слухаю Віа Кобза та інших мастодонтів естради шістдесятих років. Але з'ясувалось, що уважно слідкували за творчістю переможця національного відбору нуль відсотків моїх глядачів. Ще чотири знайомі з окремими їх піснями. Решта або ж задаються, як і я, питанням, а хто це такі, або ж взагалі не слідкують за Євробаченням. дев'яносто шість відсотків в сумі. Давайте розставимо акценти. Якщо ми говоримо про переможця, а не аутсайдера національного туру Євробачення, то це мав би бути співак, співачка, колектив, який, як мінімум, мали би знати більшість українців.
Я не кажу, що його мають любити. Хоча якщо б цей, ці хлопчики звучали з кожної української праски, це було б дуже і дуже добре. Але цього факту ми не маємо. Тобто у Базель, чи де там буде цей конкурс, ми посилаємо нікому невідомих молодих виконавців. Можливо, талановитих, можливо, перспективних, але це велике питання. Можливо, це взагалі європейська тенденція, і Євробачення давно перетворилося на конкурс юних талантів. Ну, є ж конкурс «Україна має талант». Ну от Європа має талант, або Європа шукає талант. В принципі, нічого поганого в цьому немає. Але тут постає питання пріоритетів та коштів, які на цей талант виділяються. Адже навіть в час війни нас переконують, що цей конкурс має велике значення і що це на щось там вплине, що це дуже престижно. Може й так. Питання тільки, а на що саме воно вплине, та ще й за такі кошти. От, наприклад, Румунія цього року пропускає Євробачення через фінансові проблеми. Так, в них немає війни. Взагалі, першим українським співаком, який відкрив дорогу Україні на Євробачення, був Олександр Пономарьов, який зробив це у дві тисячі третьому році. Відтак, Україна доволі успішно виступала на конкурсі, здобувши кілька перемог і лише раз у дві тисячі чотирнадцятому році, пропустивши конкурс, і за цей час Євробачення, як успішний для України проект, став також і піар-проектом, зокрема і для нинішньої влади. <clears throat> І тут важливе питання. А скільки все це коштує і хто за це платить? Як з'ясувалося, одинадцять мільйонів гривень за підсумками тендеру заплатила Національна суспільна телерадіокомпанія телеканалу один плюс один. При цьому гонорар кожного з трьох ведучих склав сто шістдесят шість тисяч гривень. Плюс гарні та, гарне та стильне вбрання. Ну, щось теж потягнуло. Ну так, не слабо. І враховуючи, що з доплатою за перебування на передку український солдат отримає до ста сімдесяти тисяч, то виходить, що постояти біля мікрофона в теплі та добрі – це однаково, що сидіти в холодному та мокрому окопі під російськими кулями і дронами.
Я навіть не проти того, щоб український ведучий отримував високий гонорар. Це все ж унікальна професія і, як то кажуть, не кожному дано. Питання у пріоритетах нашої держави, що для нас важливіше. Зараз ситі та здорові і екіпіровані солдати, чи доволі сумнівний конкурс, який за кілька днів після його завершення мало хто згадуватиме. Чи буде потрібен PR Україні, якщо України як такої не буде? Питання ж досі не вирішено. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, не забувайте це робити. Дякую.